Лицарі на смак гидота. Ну ось, Віктор знову попався. Варто йому було зайти у ліс, як він зустрічав дракона. І щоразу, коли він зустрічав дракона, той намагався його зжерти. Ну от, знову, сказав собі Віктор. Ні, потрібно міняти роботу. Ой, який же ти жирненький і соковитий, промовив до нього дракончик. Ні, сказав йому Віктор. Лицарі на смак гидота, а хочеш, я надибаю тобі десь курячого супчику. О, я люблю курочку, відказав йому дракончик. Але знаєш, зараз я дуже голодний, і мені потрібно негайно поїсти. Дракон схопив Віктора і лиськнув його. Але справа в тому, що дракончик іще ніколи, ніколи в житті не їв лицарів і не знав, з чого почати. І Віктор його надурив. Давай я тобі допоможу, запропонував йому Віктор. Ось на, з'їж спочатку ось це, це найсмачніше. Дракончик витріщився на малесеньку гостресеньку штукенцію і куснув. Де, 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 воно мене подряпало. А я казав, промовив до нього Віктор, лицарі на смак гидота. Давай я приготую для тебе таріляку кролячої юшки. Я дуже голодний, сказав йому дракончик. Але я не хочу їсти малесенького кролика. Я хочу їсти величесенького лицаря. І тоді Віктор знову його надурив. Ну, гаразд, скуштуй тоді ось цю частинку, тут багато м'яса. Дракончик, не вагаючись, схопив щит і відразу відкусив половину. Ам? Де? Тьху, тьху, ой, щось застрягло у мене між зубів. А я ж казав, знову озвався Віктор. Лицарі на смак гидота. А давай я спечу для тебе морквяний тортик. Та дракон похитав головою. Ні, сьогодні я хочу бутерброд із лицарем. Тож Віктор знову його надурив. Він простягнув дракончику шолом. Ось, нагрій оце, воно тоді розм'якне. Дракон дихнув вогнем на шолом і запхав його до рота.
Ой, ой, воно гаряче. Дракон був охоплений болем. Лицарі на смак гидота, сказав дракон. Де там твій морквяний тортик? Якщо ти не будеш мене їсти, сказав йому Віктор, то я спечу для тебе велетенський тортик. І дракон радісно похитав головою, схрестивши при цьому пазурі. Ту-ду-ду-дум. От скотиняка. Віктор спік величезний морквяний торт. Дракон вмолотив аж 6 шматків. Його кендюх тепер був набитенький, і дракон поринув у солодкий міцний сон. А Віктор тим часом накивав п'ятами. Оце пощастило, сказав він сам собі. І щоб більше його ніколи в житті не їли дракони, він став пекарем і відкрив кондитерську. Більше ніхто і ніколи не намагався зжерти Віктора знову. А все чому? А тому, що його торти були надзвичайно смачними. Не те, що лицарі. Фе, гидота.